Вітаю, друзі! Надихнув мене сьогодні всім відомий Віталик. Каже, давно відео не знімав. Ну так, послухав, думаю, дійсно, давно не було. Треба з'їздити, що-небудь зняти. Спробую, може, деякий огляд зробити на, на сьогоднішній день. Сьогодні саме середина лютого. Зняти якісь ціни, що, що скільки коштує. Ну, приблизно. Знімати буду B M W. Подивимось. Поїхали. Заїхав я до них на сервіс, тут у них іде якась перебудова, все перебудовується, вхід зачинений з іншого боку. Ну, подивлюся, я сподіваюся, сьогодні субота, буде не так багато людей, тому що якщо багато людей, буде трошки складніше знімати, але я спробую обов'язково. Побачимось всередині. Ну що, друзі, здається, нам повезло. Я спустився вниз, де стоять мотоцикли, які по декілька років не нові. І тут нікого немає. Це дає змогу трошки доглядніше подивитися по цінам і трошки розповісти про них. R вісімнадцять, от, наприклад, ціна його. Я буду просто знімати трошки ціну. Розповідати я багато про мотоцикл сам не буду, тому що якщо я на кожен, кожний буду виділяти багато часу, то тут і двох годин не вистачить для того, щоб зняти контент. Тому давайте якось так. R вісімнадцять B, наприклад, ще от один двадцять два, майже двадцять три тисячі, майже новенький. Мені аж самому цікаво, скільки у нього пробіг. п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім пробіг двадцять четвертого року. Ну, новий, майже новий. Такий же самий. Ціна у нього теж двадцять три. Ну, ось є ще такий B M W k тисяча шістсот B. Ціна, сам мотоцикл з кофрами, у нього така вже цікава розфарбовка. Мабуть, я думаю, робили окремо під замову. От, звідси зніму так ще. Перейдемо ближче, ближче до інших. Зніму ще такий F вісімсот G S. Старенький, тридцять п'ять пробіг, одинадцятого року, шість з половиною тисяч. Потім один із таких цікавих варіантів F сімсот п'ятдесят G S, дев'ять з половиною тисяч, двадцять першого року, пробіг дев'ятнадцять тисяч. Це приблизно от такі от у них ціни. Буду переходити до трошки інших моделей. Тут стоїть на підзарядки. <clears throat> Вот.
тисяча двісті п'ятдесят і Trophy. Давайте з Trophy почнемо. двадцять четвертого року, чотири тисячі пробіг, двадцять дві тисячі коштує. Adventure, це другий теж Adventure, це моя наступна мрія. Теж двадцять четвертого року, дві з половиною пробіг, двадцять дві тисячі. Не дешево, я нічого не кажу, але, ех, на мою думку, мотоцикл вартий того. Ось іще Adventure з центральним кофром, бокові кофри, сидіння як у мене. Така розфарбовка в нього цікава. тисяча двісті п'ятдесят Adventure двадцятого року, двадцять сім пробіг, вісімнадцять з половиною. Не дешево. Того разу я був з Олексієм тут, мені ціни здались трошки впали, але щось зараз я цього не спостерігаю. тисяча двісті ГС вісімнадцятого року, тридцять шість пробіг, чотирнадцять тисяч. Але такий занедбаний, такий, не знаю, якийсь не дуже гарно виглядає, на мою думку. Може, я, звичайно, помиляюсь, але якось так. R тисяча двісті п'ятдесят. сімнадцять тисяч дев'ятнадцятого року, двадцять дві тисячі пробіг. Так, ще один тисяча двісті п'ятдесят, шістнадцять тисяч двадцятого року, п'ятдесят тисяч пробіг. Ну, з таким великим пробігом і таких грошей коштує. Ось пройду ті, що я зараз знімав ще раз. Ось такий адвенчер є. З темним вітровиком, як у мене. дванадцять-тринадцять тисяч майже. чотирнадцятого року тридцять дві тисячі пробіг. Вундерліх сидіння, кофри без центрального. Ну, ціна більш-менш, але чотирнадцятий рок вже. І скло не має дозволення в Німеччині. Це десь з Китаю. тисяча двісті Adventure, дванадцять тисяч, чотирнадцятого року, тридцять п'ять пробіг. тисяча двісті п'ятдесят. двадцять четвертого року дві тисячі шістсот пробіг, двадцять дві тисячі. Ну, новий, але і ціна як нового, я так скажу. Ось ще один тисяча двісті п'ятдесятий, двадцять четвертого року, сім тисяч вісімсот пробіг, двадцять дві тисячі. Ну, тут залежить від того, що на ньому, на тому мотоциклі, що навішано. Це все були адвенчери. Тут ціна, я думаю, не зміниться. Наприклад, цей тисяча двісті п'ятдесятий Adventure коштує вісімнадцять тисяч двадцять другого року, п'ятдесят дві тисячі пробіг. Без кофрів. Ось так. Ось темненький такий.
тисяча двісті п'ятдесятий двадцять третього року, дві тисячі сімсот пробіг, але й коштує майже двадцять три тисячі. Пробіжусь трошки вам по S тисяча. Є комплектація ікс ар, є два тисячі S, S тисяча. двадцятого року, тридцять одна тисяча пробігу, п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять з половиною. Другий сімнадцять, майже вісімнадцять тисяч, дванадцять тисяч пробігу двадцять другого року. Така комплектація теж цікава. ікс ар з кофрами. Що він нам скаже? дев'ять тисяч коштує, сорок дев'ять тисяч пробігу, майже п'ятдесят, вісімнадцятого року. Ось такі ось ціни. ікс ар десять сімсот дев'яносто, сімнадцятого року, тридцять дві тисячі пробіг. Але такий трошки вітровичок занедбаний. S тисяча ікс ар ще один, такий в чорному розфарбуванні. Що він нам скаже? А скаже він нам двадцять четвертого року, шість триста пробіг, сім триста коштує. сімнадцять триста коштує. Ну, не дешево. F дев'ятсот ікс ар А два. А два це клас водійських, водійського посвідчення. двадцять третього року сім вісімсот. Пробіг майже дванадцять тисяч коштує. Такі ось красавці тут. B M W F вісімсот G T дев'ять вісімсот коштує. Я на такому, до речі, робив собі водійське посвідчення. вісімнадцятого року шість вісімсот пробігу, та він майже новий. У нього, пам'ятаю, як зараз, заправка з боку і рімень у нього привід. Ось на такому мотоциклі я робив собі водійське посвідчення. Але скажу, дуже кльовий мотоцикл. На той час він у мене був як перший, мені дуже сподобався. Так, перейдемо R Ninet Scrambler. Так, по ціні, що він у нас коштує? Scrambler двадцять другого року, три сто сімдесят п'ять пробіг, тобто три тисячі дванадцять з половиною коштує такий ось Scrambler. Ну, тут тільки інше розфарбування, трішки інакші пробіги. Оце чотири тисячі пробіг двадцять четвертого року, дванадцять, майже тринадцять тисяч от такого розфарбування. А ось по таким мотоциклам дуже-дуже фанатіє мій товариш, особливо по такому ось S тисяча R. Давайте розповім трошки про цей. тисяча двісті п'ятдесят R коштує дванадцять з половиною тисяч двадцятого року, п'ятдесят одна тисяча пробігу.
М-м, непогано хтось на ньому поїздив. S тисяча R двадцять четвертого року, майже дві тисячі пробігу, коштує сімнадцять з половиною. Оце такий цікавий, дуже цікавий варіант. Прям такий F дев'ятсот. Nike D A, A два теж клас водійського посвідчення. двадцять четвертого року чотири, майже п'ять тисяч пробігу, коштує десять тисяч євро. F дев'ятсот R ще один, вісім дев'ятсот, коштує двадцять третього року тисяча нуль сімдесят сім пробіг, тобто зовсім небагато. Ось ще один F дев'ятсот R двадцять четвертого року, півтори тисячі пробіг, майже десять тисяч. Ті ряди я вже пройшов, лишився тільки цей ряд. Ще його пройду, вам покажу і підемо до нових. тисяча двісті п'ятдесят R чотирнадцять, майже п'ятнадцять тисяч двадцять четвертого року, шість тисяч пробігу. Ну, плюс-мінус, як я вже казав, ціни однакові. Урбан, Ninet R, Ninet Urban G S. Так, що ми маємо? двадцять четвертого року, тисяча триста пробіг, тринадцять з половиною тисяч. Такі класичні варіанти. Це у нас буде R Ninet. шістнадцять тисяч коштує двадцять четвертого року, дві тисячі вісімсот пробіг. Ну, плюс-мінус, як я сказав, ціни будуть все більш-менш однакові, тому я не думаю, що буде доречно кожен мотоцикл тут про ціну розмовляти. І F дев'ятсот X R двадцять четвертого року, шість сто пробіг, коштує майже дванадцять тисяч. Ось такий більш, не більш, а спортивний варіант. Це у нас S тисяча R R, двадцять одну тисячу коштує, двадцять четвертого року, п'ять тисяч пробіг. Ось такий красавець. Красавець. Та всі красавці. Ось такі S тисяча R R, сімнадцять з половиною тисяч, дев'ятнадцятого року, тридцять п'ять, майже тридцять шість тисяч пробігу. Акрапович. Ну, от такі у нас серйозні мотоцикли. S тисяча R R. Ще один червоний такий розфарбування. двадцять тисяч, двадцять одна коштує, дві тисячі пробіг двадцять четвертого року. Та новий, новий мотоцикл, що тут можна сказати. Теж цепний привод, навіть з сумочкою Т С В Мотих. Ну, це такий старенький мотоцикл, шістсот, ши-, <clears throat> B M W, B M W G шістсот п'ятдесят G S. Коштує майже чотири тисячі, тридцять вісім пробіг одинадцятого року. Ну, звичайно, що можна торгуватись. B M W G триста десять G S коштує п'ять тисяч двадцять четвертого року, вісімсот п'ятдесят всього пробіг. Напишіть в коментарях, як я виглядаю на такому мотоциклі. Чи зараз на тому, що я їздю, краще, ніж на цьому. Що скажете, друзі?
Зараз піднімаємось наверх. Тут вже підуть нові мотоцикли. Ось це я зараз спробую трошки показати, що знаходиться тут. ГС F дев'ятсот, два кілометри пробіг, коштує вісімнадцять сто. З Акраповичем. І новий взагалі мотоцикл, що тут можна сказати. Теж F дев'ятсот в такому розфарбуванні. Коштує вісімнадцять з половиною, два кілометри пробігу. Форфюрер це, ну, тут, звичайно, Adventure тисяча триста. Красавець, красавець. Моєму товаришу Олексію дуже не сподобались оці зварювальні стики. Мені, чесно кажучи, якось все одно. тисяча триста двадцять сім вісімсот коштує. Дуже гарний мотоцикл. Він, він, коли дивишся по телебаченню, він зовсім інший. На, коли ти на нього дивишся, він виглядає набагато краще. Коли вживу його бачиш, наживо. Ось такий ще один, на якому я їздив, двадцять шість дев'ятсот, майже двадцять сім тисяч, два кілометри пробігу. Ось такий мотор у нього гарний. Гарний мотоцикл. Хочу показати такий в когось. Трошки брудненький, мабуть, на інспекцію приїхав. Ось така в нього гума передня. Це вже не дозволено на такої їздити по-нормальному. Ну, чувак, видать, навалює добре. Хотів показати таку цікаву річ. На нього можна зробити під е, старі кофри кріплення. Будуть коштувати триста двадцять євро окремо від е, Wunderlich. Роблять такі. Зараз він на стяжках стоїть, але це так, як приклад. Тут поруч є один дуже цікавий адвенчер. Як дуже цікавий, який запав мені в око, коштує двадцять сім вісімсот. Теж був поставлений на облік і знятий. У нього вже йдуть оці сумки бокові, які ось тут кріплення є. На ці кріплення вішаються ось такі сумочки, які коштують теж двісті п'ятдесят євро, чотири літри, два кілограми можна в нього класти. Це, звичайно, небагато. І сумка на бак від ГС, яка йде дванадцять літрів, п'ять кілограмів можна в нього класти, коштує триста євро.
Ну, триста, якщо коштує ця сумка, я думаю, що ці, це дві коштують двісті п'ятдесят. Продовжу Adventure в такому триколорі. Коштує двадцять вісім тисяч теж. Ну, що в ньому є всередині, тут дуже багато всього. Кому цікаво, можна перекласти, але ну, тут є все. Маленький коштує теж двадцять шість сімсот вісімдесят. Або повністю в чорному розфарбуванні, як цей теж виглядає дуже класно. Коштує двадцять шість тисяч, можна так сказати. Ну, це все, я не буду повторюватись, це все нові мотоцикли. Але три, от, наприклад, два в різних таких розфарбуваннях і один Adventure. Ось, до речі, ще один тисяча трьохсотий. І на нього також іде від Wunderlich кріплення додаткові можна зробити, які підходять пластикові варіокофри. Коштує двісті євро. Самі кріплення. І можна вішати пластикові. Я про те, що все ж таки є рішення, що можна замінити, поставити з попереднього мотоцикла, лишити собі кофри, як алю, так і варіо. Ось такий S тисяча, новий ікс ар, коштує двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири, скажімо, двадцять три тисячі. Тут є ще Adventure червоного кольору розфарбування, коштує теж двадцять сім триста. Це чотириста ікс, коштує дев'ять дев'ятсот. Є такий варіант ще повністю електро. Теж не новий, два кілометри, коштує вісім триста. Це є нуль два А М. Такий цікавий. У мене навіть, якщо чесно кажучи, у мене його навіть заряджати немає де. У нас в гаражі вимкнули світло. Ну, це зовсім інша історія, якось розповім. Є ось такі ще електро. Це є нуль чотири, коштує п'ятнадцять тисяч. Це чотириста ГТ, коштує він десять, майже одинадцять тисяч. Це такий же, тільки трошки іншого кольору. Коштує теж одинадцять тисяч. Це такий же електро. Так, знайшов я К тисяча шістсот Б. Таке дуже-дуже велике сидіння в нього з кофрами.
Але дуже забагато кнопок, як для мене. Ну, ось такий є дуже гарний S тисяча R R. Коштує двадцять шість тисяч. Має Акрапович вихлоп. Ух, такий величезний. Він не величезний, він маленький, але весь такий виглядає дуже заважким. Ну, там уже стоїть каталізатор п'ятий, мабуть. Щось там дуже багато банок в ньому. Але вихлоп має з Акраповичем бути все одно класний. Розглянемо ще R дванадцять Ninet T. Коштує двадцять тисяч. Ось такий красавець. Ось такий F вісімсот G S. Коштує чотирнадцять чотириста, чотирнадцять з половиною, але вже має три кофри. Але що мені особисто не дуже подобається, це те, що в нього, що в нього це. Але це погляди кожного різні, це нормально. Ну і звичайно, я не мог оминути R вісімнадцять, тисяча вісімсот кубів, коштує сімнадцять дев'ятсот на сьогодні, тисяча чотириста пробіг двадцять четвертого року. Новий мотоцикл, але за зовсім інші гроші. Дуже круто виглядає, тут н-, нічого не скажеш. Дуже такий гарний. І що немало важливо, кардан. Але тут дійсно сила. Ось в такому розфарбуванні К тисяча шістсот G T гантеля, який називали, з кофрами. Більш такий білий, дуже такий гарний. Виглядає дуже так непогано, але, як я вже казав, як по мені, забагато кнопок. Музику можна слухати. Ну, тут зараз, як я вже сказав, все перебудовується. Подивимося через декілька місяців, як тут буде виглядати. Зараз трошки у них, на жаль, не можу показати, де вони продають одяг, або шоломи, або обладнання різне, таке як сумки і все останнє. Я сподіваюся, наступного разу, коли я тут буду, тут уже все буде. Оскільки я вже вийшов на вулицю, і тут стоїть ще один мотоцикл G S R тисяча триста.
Trophy. Такий дуже-дуже цікавий варіант, як на мене. Дуже так прикольно виглядає. Коштує два кілометри двадцять дев'ять тисяч сто сімдесят вісім. Ось так. Крутий мотоцикл. От Adventure мені подобається, чесно кажучи. Е, Простий тисяча триста я на ньому їздив, мені не дуже зайшло. Він ракета, так, він літає. Оцей Adventure тисяча триста, він схожий на ГС. Він дійсно як Adventure. Треба обов'язково наступні місяці зробити на ньому проїхатись, як кажуть німці, пробафарт, а потім розповім. Красавець, що тут можна сказати. Ну що, спробую поділитися якось своїми враженнями від того, що я побачив, від цін. Ну, я б не сказав, що ціни дуже впали. Так, трошки є. Але зважаючи на те, що йдуть роки, враховуючи те, що вийшли нові моделі, але ціни, я скажу, мабуть, лишились все ті ж самі. І кожна модель, яка виходить нова, вона коштує все дорожче і дорожче. Це як телефони і все останнє. Тому ну, BMW, як завжди, вражає, все одно. BMW найкраще, як для мене. Я розумію кожного свій погляд на такі речі, але для мене BMW це найкращий мотоцикл. Так, що я ще хотів додати, це те, що Adventure тисяча триста мені дуже подобається. Але все ж таки я зупиняюсь на тисячу двісті п'ятдесят, тому що ця модель мені подобається давно. І це, скоріш за все, той мотоцикл, який буде в мене наступний. Але коли він буде, як це буде, <laughs> покаже час. Добре, якщо будуть питання, пишіть. Якщо будуть якісь інформативна критика, теж пишіть. Всім всього найкращого. Побачимось на дорогах. Всім па-па.